Фундамент столярної майстерні – це не бетон, а фуганок і рейсмус. От якраз сьогодні про рейсмус ми з вами і поговоримо. Я хотів би розповісти про мій рейсмус дніпро М. Це буде не огляд, огляд можна побачити в інтернеті, це буде скоріше відгук. Придбав я цей рейсмус 4 місяці назад. Я обирав його серед прокрафту, титану і деяких китайських рейсмусів. Сподобався він мені своєю вагою, фірмою, адже я маю в використанні інструменти дніпро М і вони мені подобаються. Також важливим фактором була гарантія у 3 роки. Купував я цей рейсмус по акції за 18 тисяч гривень, трошки, трошки більше, ніж 18 тисяч. Спочатку розповім про плюси роботи з ним. Перший вагомий плюс – це регулятор висоти стругання заготовок. Мені він не раз допомагав, коли я стругав великі партії дошок. Він регулюється від 30 мм до 5 мм. Важливою перевагою цього рейсмуса, яка впливала на його вагу, є гранітний стол. Гранітний стол дуже добре себе показав в роботі. Під нього не залітає стружка, він не прогинається, не деформується, завжди рівний. Його легко чистити. Я використовую зазвичай якусь тряпку із розчинником, а потім намащую заново парафіном. На рейсмус діє гарантія 3 роки. Потужність рейсмус має 1500 Вт. Для широких заготовок глибина стругання 1 мм, для вузьких заготовок до 15 см по ширині глибина стругання сягає 2,4 мм. Якщо ви наважилися брати цей рейсмус, то варто розказати про недоліки цього апарата. Перший недолік, який є у мене, те, що рейсмус приїхав з неправильно налаштованими лезами. Ми можемо побачити, я їх не переналаштовував, мені це не так важливо, бо я стругаю сосну, але тут одне лезо встановлено вище, друге нижче, і виходить, що зйом на одному і на іншому лезі трішки різний. Можна було б звернутися в сервісний центр, але я не побажав цього робити, адже сервісний центр знаходиться в іншому місті, їхати далеко. Я порахував це нераціонально. Важливим нюансом в роботі є також те, що тут використовуються гумові вали подачі і прийому заготовки, і їх іноді потрібно протирати, так само як і леза. Я для цього використовую теж розчинник, бо як стругаєш сосну смолянисту, то разом із смолою прилипає також і стружка, і заготовки просто скользять. Робоча частина рейсмуса рухається по направляючих із втулками, і висота підйому регулюється двома шпильками. Щітки у цьому рейсмусі розміром 8 на 16 мм. Шестерні на валах подачі і прийому тут металеві. Механізм підіймання і опускання робочої частини рейсмуса рухається на поліуретанових, в народі пластикових шестернях. Дехто на них жалкується, в мене проблеми з ними не з'являлося. До важливих недоліків цього рейсмуса можу також віднести ціну за леза. Одна пара таких лез коштує біля 2000 гривень. А так більше нарікання на цей верстат не маю. На рейсмусі я перестругав уже багато, поломок в мене ніяких не виникало. Лише іноді я чищу стіл рейсмуса, валики і ножі. Тепер давайте розглянемо відгуки інших покупців. Звісно, ми будемо дивитися не гарні відгуки, а погані. Перший негативний відгук, який мене трохи насторожив, це відгук про вали подачі і прийому заготовки, на яких встановлені металеві шестерні. Дехто писав, що вони у нього розкрошилися, зламалися, цепок порвався на них, і прикріпляли фото, що дуже погана структура металу, тобто він там крихкий, крупнозернистий. Я прикріплю фото, і ви можете самі поглянути на цю проблему. Наступний негативний відгук стосується механізму підйому і опускання робочої частини рейсмуса. Адже в цьому механізмі використовуються пластикові шестерні. Менеджер магазину пояснює, що ці шестерні не пластикові, а поліуретанові, але вони не металічні і це вже погано. Деякі люди пишуть, що ці шестерні злизуються і через деякий час перестають функціонувати. Від себе скажу, що в мене таких проблем не виникало. В основному вони трапляються із-за необережного користування чи неправильного використання, наприклад, коли засунули дубову дошку не по розміру, її зажувало і шестерню лопнули. Або ті ж самі пластикові шестерні. Звичайно, така проблема може виникнути, якщо ви дуже часто будете не за потреби міняти висоту стругання. Я старався користуватися обережно, хоча в мене теж бували косяки, і бувало таке, що і дошку зажовувало, і це страшно навіть розказувати. Але в мене він якось пережив ці всі проблеми. Зазвичай дошка проскальзує в таких випадках. Тож мені за мій час використання рейсмус сподобався, можу рекомендувати також і вам. Обирайте, якщо столярна справа вам цікава, то можете, звичайно, придбати. Я думаю, ви не пожалкуєте. Поліреулітанові.